Вісім команд Кременчуцького району стартували у турнірі з футзалу «Хаймарс Кап». Ігри відбуваються на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу Горішніх Плавнів. Після перших двох турів визначився квартет лідерів. Мають в активі по 6 очок та йдуть без поразок команди СК «Геологія», «Антон», «Фламінго» та новостворений колектив «Offer.ua», кольори якого захищає головний тренер «Гірника Спорт» Валерій Куценко. У другому турі «Offer.ua» у напруженому поєдинку із рахунком 5-4 виграв у «Промінь мрії».
Так, хлопці молодці, молоді, ну десь не хватило майстерності.
Очікували таке чи ні від молоді?
Ми за що досвіду змогли от в рахунок переможний втримати.
Трішки завівся, так, головний тренер?
Чого ні, ну, це емоції, це футбол, це емоції.
Турнір з футзалу «Хаймарс Кап» триватиме до 14 січня. Ветерани «Гірника спорту» у матчі першості Кременчука з футзалу вікової категорії 40+ здобули перемогу у лідера турніру команди «Ільтан» із рахунком 4-1. Дублем у воротах суперника відзначився Роман Цимбал. Ще по одному забитому м'ячу на свій рахунок записали Віталій Гошкович та Євгеній Слива. Для «Ільтану» це перша поразка у турнірі, але він зберігає лідерство у таблиці. Далі із відставанням в одне очко у трійці найкращих другий рядок таблиці ділять ветерани «Гірника Спорт» та КФК «Кременчук». У Решетилівці відбулися матчі Кубка України з волейболу. Поєдинки проходили у новому реабілітаційно-відновлювальному спорткомплексі «Колос». Ця спортивна споруда вперше приймала матчі офіційного турніру. Протягом 3 днів найсильніших виявляли три команди. До чвертьфіналу вийшли господарі майданчика – волейболісти команди збірна Полтавської області ВК «Решетилівка», Барком «Кажани». Із однаковим рахунком 3-0 по партіях вона виграла у Кривбаса з Кривого Рогу та чернігівського буревісника ШВСМ. Турнір з тенісу «Ferrexpo Cup» виявив найкращих юнаків та дівчат у одиночному та парному розрядах вікової категорії Ю-16. Змагання мало першу категорію та проводилося під егідою Федерації тенісу України. Протягом тижня у турнірі визначилися володарі усіх трофеїв. Кубки одиночного та парного розрядів здобули представники Києва, Харкова, Дніпра та Свято-Петрівського. У одиночному розряді серед юнаків переможцем став Тимур Чуканов з Харкова. Серед дівчат титул чемпіонки здобула киянка Варвара Єгорова. У парному розряді свій другий трофей виборов Тимур Чуканов, який грав зі своїм земляком Андрієм Максименком. У змаганні серед дуетів у дівчат найкращий результат здобули Єлизавета Крива з Дніпра та Марія Поночовна з Києва.
Тенісисти-аматори Полтавщини та Кіровоградщини виявили найкращих у новорічному підсумковому турнірі «Ferrum Cup», який відбувся на кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу у Горішніх Плавнях. Третє місце у турнірі посіли Павло Кримов з Горішніх Плавнів та Тетяна Лященко, яка представляла Світловодськ. Фіналістами турніру та срібними призерами стали Сергій Ачкасов зі Світловодська та Сергій Чиганов з Кременчука. У поєдинку із цим дуетом у вирішальному матчі перемогу здобули Лариса Волощук із Горішніх Плавнів та Артем Шаповал з Кременчука.
Все вдалося, дуже гарний фінал, важкий для нас був, але ми з моєю напарницею заграли найкращий свій теніс.
Коли жереб обрав у партнершу Ларису, як домовилися грати, які думки у вас були?
Дуже рад був грати з такою напарницею. Вона професіонал
Своєї справи.
своєї справи.
Come on. Це наша перша гра, і дуже добре, що все склалось перемогою.
Лариса, тепер будете завжди грати з цим партнером чи ні?
Я думаю, що ні, тому що є ще багато з ким треба пограти.
Ну і ваші емоції, фінал був важкий чи ні?
Взагалі, півфінал був складний. Ми там перебороли свої складні моменти. Ну і фінал так. Ми трошки розслабились, але у потрібний момент зібрались, і все у нас вдалося.
У Кам'янському на відкритому різдвяному кубку з плавання Swim Sharks виявили себе вихованці ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні. Костянтин Вишневський, який займається у тренерки Валерії Ткаченко, здобув дві медалі у плаванні на спині – бронзову на дистанції 100 метрів та срібну на дистанції 200 метрів. На рахунку Артема Дяченка 5 медалей. Дві золоті нагороди він виборов у плаванні на спині на дистанціях 50 та 100 метрів. Ще одна медаль вищого гатунку у Артема у 50-метрівці батерфляєм, в якій він показав результат відповідний другому дорослому розряду. Ще дві срібні медалі Артем Дяченко виборов на 50-метрівці вільним стилем та на 200-метрівці комплексним плаванням. У Горішніх Плавнях відбулася відкрита першість ДЮСШ номер 1 із дзюдо. Її було проведено за сприяння благодійного фонду «Серцем з Україною», який очолює Олександр Захаров. Крім господарів турніру, медалі та грамоти виборювали майже 100 юних дзюдоїстів та дзюдоїсток із Кременчука, Світловодська, Олександрії та Полтави. Бажають стати чемпіонами Європи та світу, виходять на татамі, аби наблизитися до своєї мрії. Такими є юні дзюдоїсти, які були учасниками відкритої першості ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні. Після проведених поєдинків у рубриці «Топ-коментар» вони розповіли про свої виступи.
Мені сподобалося, на першу схватку я програв, а останні три я виграв.
А скільки дзюдо займаєшся вже?
Рік з половиною.
Ну розкажи про поєдинки, які виграв, за рахунок чого вигравав.
Я виграв в першій схватці, мене кинули сильно, але мені було не больно. В другій схватці я виграв легко, та в третій теж. А в четвертій там за мною дуже легкий попався.
Ну, дзюдо – це важкий вид спорту.
Так, ну мені подобається.
А чому вирішив займатися дзюдо?
Ну, тому що мені батько колись предложив, я согласився. В мене був вибір либо футбол, либо дзюдо. Я вибрав дзюдо.
А батько спортом займався, розкажи.
Так, пауерліфтингом.
Досяг яких успіхів батько?
В нього дуже много медалей, я считав 100.
А в тебе вже скільки?
В мене, якщо все считати, то повинно бути 7 та 1 кубок.
Добре, ну, в общем, до сотні будеш медалі завойовувати, так?
Буду старатися.
Розкажіть, за рахунок чого переміг ти?
Ну, добре настроївся.
А суперник складний був?
Да, так.
Як виступив, скільки поєдинків провів, там, за рахунок чого перемагав?
Два поєдинки провів, перемагав за счет того, що бросав суперника зразу на спину.
Ну, хвилювався перед змаганнями?
Трошки.
Ну і що потрібно для перемоги?
Настрой і не можна недооцінювати противника.
Непростий шлях був до перемог у двох представників Горішніх Плавнів – Святослава Косолапа та Ярослава Шемета. Чимало сил витратив у вирішальному поєдинку Ярослав Шемет, вихованець обласної філії ДЮСШ «Олімпійські надії». В нього вистачило витримки та майстерності, аби стати переможцем турніру. Незалежно від рівня своїх суперників, Святослав Косолап, який займається у ДЮСШ номер 1, впевнено почувався на татамі і також довів справу до перемоги.
Все добре, ми добре виступили. Мені дуже все сподобалось. Ну, настрій дуже гарний.
Який в тебе настрій, як виступив?
Я зайняв перше місце. Я радий, що я приїхав на ці змагання, тому що а де ще можна побачити таку конкуренцію?
А ти з якого міста?
Я з Горішніх Плавнів, я тут.
А ти ж приїхав, прийшов, значить.
Ну, прийшов.
Ну, твій фінал, да, фінал був важкий. Розкажи про фінал там.
Ну, фінал був реально важкий. Суперники, мабуть, суперник дуже сильний. Ну,
Сил багато витратив.
да, на 80% сили витратив.
Як в тебе пройшов фінал? Розкажи про свої поєдинки.
Ну, першу встречу я боровся з Чалавко Давидом та бросив кидок через плече, а другу я боровся теж тільки з моїм другом та теж переміг на удержання.
Ти виграв у Давида, Чалапко, так?
Так. Я з ним першу боровся, а другу боровся з Чемерковим.
Ну, розкажи, чим дзюдо тобі подобається.
Мені подобається дзюдо. По-перше, воно укріпляє фізичний стан. І по-друге, мабуть, учить дисципліні.
Ну, розкажи, як тренування проходять, які завдання тобі тренери ставлять?
Ну, спочатку ми можемо поборотися в партері, потім ми можемо отрабатувати перевороти в партері, потім ми йдемо на учікомі, потім ми робимо кидки, а потім нам дають ОФП.
Ви разом займаєтесь?
Ні.
Ні, я займаюся у Заболотного Валерія Івановича.
А ти?
У Бурдуна Андрія Олександровича.
На третє місце п'єдесталу пошани, на якому, до речі, є логотипи рідної секції «Елефант», піднявся Максим Тимофєєв.
Виступив я так собі, бо в мене толком нічого не вийшло, але мені було цікаво побачити, як борються інші, дізнатися щось нове для себе. Наступного разу, думаю, буду краще.
А ти давно вже дзюдо займаєшся?
2 місяці.
А чому прийшов на нього?
Ну, щоб трошечки, ну, по-перше, щоб скинути лишній, як сказати, лишні бока, ну все це. А по-друге, щоб навчитися стояти за себе і дізнатися щось нове там по самообороні.
Ну, ти новачок і тут не хвилювався перед поєдинками.
Ну, я трохи хвилювався, але да, я новачок так.
Ну і як ти з'ясував, що треба для перемоги?
Да, я з'ясував, що для перемоги треба краще старатися, розуміти якось, слухати тренера, що він тобі показує, і ну, нормально себе вести, не балуватись на тренуванні, щоб хоч щось розуміти.
Ну і спортом до цього займався чи ні?
Я займався баскетболом, але пішов звідси. Не знаю, просто не сподобалось якось.
У якого тренера зараз займаєшся?
Ну, там їх декілька.
У якому клубі і у якого тренера?
Я займаюся в клубі «Елефант» у Юрія Михайловича і як ще? Це другого мого тренера звати. Константин Олександрович.
Намагався здолати суперника та докладав до цього усі свої сили Кирило Завалій, який захищає кольори ДЮСШ номер 1. Його заключний поєдинок турніру став справжнім випробуванням, адже тільки в таких суперечках відчуваєш, над чим ще треба працювати. Кирило Завалій у підсумку став призером відкритої першості ДЮСШ номер 1 з дзюдо.
Кирило, ну дивився твій фінал, розкажи, наскільки він важким був.
Дуже важким був.
Як ти себе відчував, чого не вистачило?
Був сильніший чоловік, ніж мене. Та я не впав, ну програв по шидо.
Це був вже Golden Score, так?
Так.
Та Golden Score раніше вирішувалася у тебе у поєдинках доля?
Так.
Що це таке Golden Score, розкажи.
Ну, це боротьба до броска. Там, якщо навіть вазарі, то це вже побіда.
Ну і розкажи, чи сподобалось тобі на змаганні, як себе відчуваєш тут?
Сподобалось ходити, сподобалось на змаганнях, посіяв третє місце, а мені подобалось тут.
А скільки дзюдо займаєшся?
5 років.
Чому вирішив займатися саме цим видом спорту?
Я його полюбляю, і в мене дуже крута група, і полюбляю займатися та займати призові місця.
А яка користь від нього, від цього виду спорту? Ти став фізично такий міцний, там, витривалий, мабуть.
Ну, сильніший став, можу постояти за себе, там, коли навіть нападати будуть. Так.
А тобі не здається, складніше от зараз тут вижити, так? Ось ви тут бігаєте, що ви тут робите?
А ми соревнуємося за м'ячик, тут грає проти нас Кременчук, ми і Світловодськ.
Мабуть, це найскладніша частина, так?
<laughs> Так.
Яких хочеш досягти успіхів взагалі у дзюдо?
Хочу стати чемпіоном України, а потім чемпіоном Європи.
Від хлопців не відставали й дівчата, які отримали на турнірі заряд бадьорості та чимало позитивних емоцій.
Все было нормально, отборолись, и как всегда.
Ну как, были застёпы, были все, ну, заняли, что заняли. Я даже и не знаю. Вообще мне поддалась эта подруга. Я поддалась ей, и она выиграла схватку.
А ви давно займаєтесь дзюдо?
З вересня місяця.
Чим подобається цей вид спорту, чому прийшли на нього?
То я завжди мечтала, ну, на якесь таке заняття. І тут мама знайшла, що можна записати мене на дзюдо.
Ну, если честно, я занималась тут до цього, но потом ушла. Ну, а так у меня была мечта с детства стать чемпионкой. Ну, как-то так. Лиз, давай. Я всегда хотела просто поступить на полицейского и поступила сюда.
Це перші ваші змагання?
Да.
Да.
Ну, наскільки було складно?
Ну, мені не так уж і було видно.
Мне это такое себе. Было сложновато, но отборолась как отборолась. Болели руки, тряслись у всех, все плакали. У меня живот болел, и Маша плакала.
Ты плакала? Я нет.
Ну, заняли, что заняли.
Третье место, грамоту должны получить. Меня сначала с большой девочкой поставили, а потом с маленькой, ну, такого возраста, как я. То большую я не смогла победить, а маленькую победила.
Юні дзюдоїсти та дзюдоїстки підбили підсумки своїм виступам, а після нового року знову почнуть шлях до нових перемог та медалей.
Перший вихід на акробатичну доріжку на змаганнях. З таких нескладних елементів розпочинають усі юні акробати, які з роками виростають у справжніх майстрів. А поки що юні спортсмени отримують перші оплески за свій виступ. Дуже старанно виконували свої елементи наймолодші учасники турніру «Кенгуру» зі стрибків на акробатичній доріжці. Саме із таких виступів розпочалися змагання, де хвилювалися не тільки тренери, але й батьки та судді.
Взагалі мені сподобалось. Молодці, дуже добре. Я й не очікував, що тут такий рівень буде. Хоча це і не, загалом не дуже таке місто велике. Я здивувався, що тут багато дітей талановитих займаються цим видом спорту. Молодці, мені дуже сподобалося.
Як оцінювати ось малих, вони ще не все вміють, але вони стараються. Як ви?
Ні, вони стараються, наполегливість, я відчуваю, що вони хочуть цим займатися, і це саме головніше. Не дуже важливо, що вони зараз роблять, важливо, що вони хочуть в майбутньому присвятити. А я бачу, що у них запал в очах є. Вони дуже молодці, дітки.
Ви запам'ятали того хлопчика, що з мату скатувався? Але в нього є бажання, по-моєму, більше за всіх.
Він дуже молодець, да, він дуже старається, і дуже розстраюється, коли не виходить у нього, але молодець він.
Турнір з акробатики, який відбувся у фізкультурно-оздоровчому комплексі, зібрав 80 юних акробатів із Кременчука та Горішніх Плавнів. Учасниці розповіли про свої елементи та враження від акробатики.
Переворот вперед, колесо і переворот назад.
Можно я второй? Да. Колесо, продольний шпагат, в мостик з переворотом назад.
Що ти будеш робити?
Ну, це все робиться, кожна робить кожну зв'язку.
Це саме.
Остання це каскад, стійка, кувирок і
Каскад. Просто кувирок.
я вже забула.
Ну і розкажіть, наскільки важкий це вид спорту?
Це, ну, спочатку це дуже складно, але потім становиться все легше і легше і легше.
Так. Ну, мені спочатку було легко, ну, тому що я вже займалася спортом.
Яким займалась?
Танцями спортивними.
Мені було нормально спочатку, а потім стало складніше.
Хвилюєтесь?
Так.
Ну, трішки.
Так, ну.
Я спочатку дуже хвилювалася, зараз трішки заспокоїлась.
А зараз, мене навпаки, я спочатку дуже хвилювалася, що ні.
Так, я також сам.
Ну і кожна
А я почала хвилюватися.
Ну, а що?
Ну і розкажіть кожній, чим подобається цей вид спорту, чому його обрали?
Я просто дуже люблю щось робити і просто енергію виплескувати.
Я полюбила цей вид спорту. Ну, він мені дуже подобається. Що там? Просто подобається. Просто гарний спорт.
Ну так, він дуже, дуже цей спорт дуже гарний.
Ми сьогодні будемо робити елементи, які нам будуть говорити. Це соревнування по акробатиці, мабуть.
Скільки вже займаєшся цим вид спорту?
2 роки, майже 2 роки.
Я теж. Ми з нею.
Чого навчилися за цей час?
Рандат фляг, рандат колесо без рук, переворот без рук.
Ну, я навчилася, мабуть, колесо без рук, фляк. Ну, ще багато, але я не знаю, як це перечислювати дуже довго.
Ну, це тут на змаганнях все так красиво, а на тренуваннях наскільки важко вам тренуватися, от, щоб досягти того, що ви вмієте?
Ну, спочатку це дуже складно, а потім ти вже привикаєш і тобі легше становиться.
Твої відчуття на тренуваннях?
Ну, в мене воно веселе і ну, я не устаю, я добре займаюся, мені не важко.
Це перші твої змагання?
Ні, третій.
А що тут на змаганнях робиш? Що треба зробити, щоб отримати високе місце?
Зробити ідеально носки натягнути. Робити дуже гарно.
Це важкий вид спорту?
Ні.
Що тут головне?
Робити, що говорить тренер.
Нам вже не важко, але спочатку, коли ми сюди прийшли, нам було важко так. Ну, звичайно, коли ми сюди приходимо, це новий для нас вид спорту. Але потім, коли ти вже звикаєш і все у тебе добре виходить. І що ми тут сьогодні будемо робити, розкаже Анастасія.
Так, розкажи.
Ну, комбінації всякі, рандатфляки, сальто, ну,
Хвилюєтесь зараз?
Так.
Дуже, якщо чесно, <laughs> трошки переживаю так.
Трошечки.
Ну так.
Ну, емоції гарні та трошки хвилюємося.
Нормальные эмоции, все хорошо. Страшно.
А ти будеш виступати от з цим макіяжем, так чи ні? Чого в тебе цей макіяж?
Мы по танцам выступали, красились.
Чому обрали цей вид спорту ви? Ви не простий, тут треба працювати, мабуть, на тренуваннях.
Ну, тому що тут класно, тут дуже класно, тут можна сальто вперед, сальто назад робити.
Ще танцювати можна, так?
Да.
Розкажи ти, чим подобається тобі цей вид спорту?
Не знаю. Я просто захотела сюда ходить. Не знаю. Мне тут интересно. И все.
У проведенні змагання сприяла громадська організація «Ферум», яка надала приміщення для проведення турніру. Свій внесок у це змагання зробило й відділення Національного олімпійського комітету України у Горішніх Плавнях. Від нього переможці та призери отримали невеликі сувеніри. Організатором турніру зі стрибків на акробатичній доріжці став тренер спортивного клубу з акробатики «Кенгуру», головний суддя змагань В'ячеслав Лантратов. Він згадав, з чого починалися його заняття акробатикою.
Все почалось з паркуру, Потім в мене з'явився тренер, з яким ми працювали. І на базі спортивно-циркової школи я займався акробатикою на протязі 15 років. Так, в горішніх Плавнях цього не було. Я мріяв про такий зал, в який можна прийти, пострибати, показати, що ти вмієш. Але, на жаль, у нас були якісь студії, але там були тільки мати. Зараз все трошки сучасніше.
У перші роки занять акробатикою інтерес до цього виду спорту у В'ячеслава підігрівала й кіноіндустрія.
Було таке кіно «13-й район» або «Ямакасі». Всі стрибали, всі йшли на пісок і стрибали сальто, але не знаючи ні техніки, нічого, получаючи травми і так далі. Ну і потім в мене вийшло знайомство з тренерами з акробатики, з Кременчука, з Горішніх Плавнів. Це циркові студії. У нас є така чудова циркова студія «Шанс» в нашому місті. У Кременчуці це народний цирк «Юність». Ось так у нас акробатика і з'явилась. З'явилась вона завдяки нашій наполегливості і тому, що ми дуже любимо цю справу.
В'ячеслав Лантратов досяг рівня кандидата у майстри спорту України з акробатики. 4 роки тому він відкрив спортивний клуб з акробатики «Кенгуру». Саме вихованці цієї школи склали половину учасників турніру, які представляли Горішні Плавні. Кожен зі спортсменів мав виконувати наступні завдання.
Змагались у зв'язках на акробатичній доріжці. Це були складні або не дуже складні елементи. Із таких нескладних елементів Це були кувирок, складка, кувирок, якісь каскади вони робили, стійки і так далі. Ну і по складним елементам ми змагались. Це рондат сальто, рондат фляки. Це надскладні елементи, на вивчення яких у дітей уходить мінімум рік, а може і більше.
Після виконання елементів на акробатичній доріжці діти отримували оцінки та чекали на вердикт суддів. Найкращі отримували грамоти та медалі. А ось для ще однієї категорії юних спортсменів та спортсменок були заготовлені кубки.
Кубки отримали за найчистіші зв'язки, які вони робили, за найскладніші зв'язки і за найскладніші елементи, такі як колесо без рук, колесо без рук, сальто вперед, рондат, фляк, сальто.
Навіть ті, хто не отримав кубки, але посів перше місце, були задоволеними тим, що їм вдалося себе виявити на акробатичній доріжці. Учасниця турніру Поліна Білан розповіла про свою програму.
Вона не дуже була складна, але я трішки завалила саму зв'язку, і тому в мене перше місце, але без кубку. Ну, мені все сподобалось, ну, дуже гарно, мені дуже сподобалось.
Що треба, щоб от вигравати перші місця, щоб все бездоганно виконувати?
Ну, щоб оцінюють по виконанню та щоб було гарно. І коліна, щоб тянули, і носки, ну, щоб гарно все було, не криво. Ага.
А чому кубок тобі не вручили перше ж місце?
Я зв'язку не змогла доробити, я не ту зробила.
Наступного разу, так?
Так.
А що таке зв'язка?
Ну, там, коли ось тобі кажуть якісь елементи, і це ось зв'язка. Наприклад, колесо, рандат, переворот назад – це вже зв'язка.
Чому на цей вид спорту прийшла?
Ну, я раніше ходила на танці, але тепер я, коли узнала, що є акробатика, я сюди прийшла. Ну, мені подобається робити сальто вперед, колеса без рук, мені подобається цей вид спорту.
Змагання кенгуру проводилися на акробатичній доріжці, про яку ми попросили розповісти організатора турніру.
Це аматорська доріжка, професійні стоять дуже багато грошей, ну але ми якось своїми силами зібрались і зробили це. Професійна вона повинна бути мінімум 12 метрів, 12-15 метрів, щоб проводити на ній змагання вже якісь там на базі області і так далі. Ну, я думаю, що у нас все попереду і ми до цього рівня доростемо.
На турнірі з акробатики знайшлося місце й танцям, адже дівчата, які зараз реалізовують себе у акробатичних елементах, ще й гарні танцюристки. А ще на турнірі був дуже цікавий показовий виступ вихованок та вихованців двох студій акробатики із Кременчука. Виступали тут не тільки юні акробати та акробатки, але й їхні тренери. Сімейний дует Ігоря та Олени Гращенків. У цьому номері його актори вирішили звернути увагу на дуже актуальну проблему серед дітей, пов'язану із використанням гаджетів.
Виникло у мене таке бажання показати, <laughs> які проблеми зараз у дітей існують з планшетами, з цими. Я вирішив показати людям, який вихід з цієї ситуації, заняття спортом допомагає, це сприяє, щоб вони відокремлювалися від цих планшетів, якомога більше займалися спортом. І я намагаюся привити дітям любов к цьому виду спорту. Ну і взагалі не тільки к акробатиці, а взагалі к усьому спорту.
Стрибки на акробатичній доріжці водночас є захоплюючими, але вимагають від юних спортсменів зусиль та наполегливості в тренуваннях. Цей вид спорту нікого не залишає байдужим, і кожне таке змагання перетворюється в справжнє свято для учасників та глядачів.